Вітаю вас, любі брати та сестри, дорога церква, мир вам. Час невпинно наближає нас до того моменту, коли ми об'єднаємося як церква в спільній нашій молитві. І насправді нам є сьогодні за що дякувати Богові, але є і те, за що ми хотіли б у нього просити.
І перед тим, як це станеться, хотів би з вами прочитати певний біблійний текст, який говорить про надію, який говорить про сподівання, який говорить про довіру. Причому у цьому тексті сказано, що це надія всупереч надії, яка була в одного із подвижників віри в давнину. Але перед тим, як ми прочитаємо цей відповідний біблійний текст, я хочу запитати вас, з чим асоціюється у вас слово довіра? Яку ілюстрацію, можливо, ви б могли привести з цього приводу? Як на мене, чудовою ілюстрацією такої довіри є ситуація, коли маленька дитина, вона йде разом із своїми батьками, і перед цією дитиною постає якась певна небезпека. Вона одразу хапає за руку свого тата чи маму, проситься до них на руки, тому що вона розуміє, що на їхніх руках вона може отримати захист, вона може довіряти своїм батькам. Слово «довіра» мені асоціюється і з пожежниками, які гасять ту чи іншу пожежу, і, можливо, хтось із людей опинився в будинку, і ось через вікно, через якого видно вже язики полум'я, вони бачать людину і просять її скакати, але там уже натягнуте рядно, яке може врятувати життя цій людині. Щоправда, можливо, через дим вона не бачить цього рядна. Проте пожежники кажуть: «Стрибай». Людина, довіряючи їм, починає стрибати, і вона врятована. Слово «довіра» в мене асоціюється також із вдовою, яка віддала от останнє, що в неї було, ті дві лепти, не маючи, здається, сподівання на завтрашній день, вона віддала все, що мала. Чому? Тому що вона довіряла. Це чудова ілюстрація біблійна слова довіри. А тепер, відповідно, біблійний текст, який говорить про Авраама. І у посланні до римлян у 4 розділі 17 та 18 віршем ми читаємо характеристику Писання про цього сподвижника віри Авраама. «Отцем багатьох народів я поставив тебе, говорить Господь, перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче за існуюче». І далі, він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів. Особливу увагу мою приковує ось цей біблійний текст. Він проти надії увірував у надії. Що має на увазі апостол Павло, пишучи ці слова, які, здається, суперечать логічному змісту, які суперечать взагалі законам віри? Проти надії увірував в надію. Апостол Павло хоче у цьому біблійному тексті сказати і показати, що Авраам, не дивлячись на те, що він не міг бути батьком, він увірував. В нього була певна надія, і було обіцяне слово Богом, що ти будеш батьком багатьох. Це й була надія. Але всупереч цієї надії він не міг стати батьком багатьох народів. Обставини зовнішні говорили супротивне. Він проти надії, на яку покладався, він увірував все рівно в надії. Цей біблійний текст говорить мені про те, що наша довіра, наше сподівання, віра, надія, довіра – це спільно кореневі слова і говорять про одне й те саме – покластися на Господа. Це відчути свою повну безсилість і віддати всі життєві обставини в руки нашого Спасителя, Ісуса Христа. В Біблії є багато прикладів, коли люди довіряли. Наприклад, довіряв Богові Даніїл, який був кинутий до ями, в якій були леви. Він довіряв, і там, здається, надії ніякої немає. Логіка говорить про те, що не долетівши іще до землі, він може бути розшматований хижими звірами. Але він довіряв. І його довіра на Бога, вона оправдалася, він залишився живим. Довіряв Богові і Давид, який вийшов боротися із Голіафом. Нерівна битва. Підліток і трьохметровий великан солдат, який все життя провів в боях, загартований війною. Надії, здається, немає, але Давид покладається на Бога, довіряє Богові і отримує перемогу. Якщо ви пригадуєте, можливо, трьох юнаків, які були кинуті до розпаленої печі, то і в них ми знайдемо щось подібне, ми знайдемо довіру. Вони відчували запах розпаленої печі і ось той вогонь, який за мить мав би спалити їх, але вони мали довіру, і вони були врятовані. Всупереч, здається, надії, вони мали довіру до Бога. Коли логіка обставин говорила, що це неможливо, вони довірилися і були врятовані. Чи пригадуєте ви Йону, який потрапив до черева великої риби, і там, здається, надії немає жодної, але всупереч надії він довіряє Богові. Кожен із цих біблійних персонажів, вони чимось уподібнилися до Авраама. Всупереч надії вони повірили у надії. Всупереч обставин вони зберегли ось цю віру і покладання на Бога. Що я хочу сказати цими словами? Я хочу сказати те, що у нашому житті буде багато лев'ячих ям. У нашому житті буде багато голіафів, і в нашому житті буде не одна розпалена піч, рівно як і той кит, риба, яка готова проковтнути нас. Іншими словами, буде багато, багато небезпек, які готові забрати у нас нашу надію.
Але той, хто покладається на Бога, подібно Авраама, він побачить результат. Авраам побачив у вигляді ось тільки одного нащадка, який був обіцяний йому, а ми, покладаючись на Бога, побачимо відповідь і на наші молитви, на наші сподівання. Нехай Господь благословить вас цією надією, навіть тоді, коли надії, здається, вже не залишається. Амінь.